Картина Казимира Малевича «Чорний квадрат» відома на весь світ. Чи знаєте ви, що Казимир Малевич – видатний український художник? Народився в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в селі Квадрівка, що нині у Білоцерківському районі Київської області. Навчався в Києві та Петербурзі, засновник супрематизму, авангардного стилю з геометрією та абстракцією. Його «Чорний квадрат» тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року був проривом для усього світу мистецтва. У тисяча дев'ятсот тридцятому році в Києві пройшла перша велика персональна виставка Малевича саме в Україні, а не в Росії. Після цього художника почали переслідувати. Радянська влада забороняла його мистецтво, цькувала і стирала з історії. Його ім'я і твори десятиліттями замовчувалися. Росія досі навмисно привласнює Малевича, ігноруючи його українське походження. Це спадок ес ер ес ер, де національність митців спрощували або приховували. Але правда важлива – Малевич був українцем. Якщо тобі було цікаво, підписуйся та став лайк, щоб не пропустити інші історії про відомих українців.